Привіт! Мене звуть Анастасія Зіневич. Я шию нижню білизну вже більше вісьми років. Я власниця бренду Zia Lingerie, і за цей час через мої руки пройшло більше тисячі задоволених клієнтів. Я викладаю конструювання і пошиття білизни вже більше трьох з половиною років. Саме мій практичний досвід ліг в основу всіх програм, які я викладаю в Lingerie Academy, засновницею якого я являюся. Також я виступаю запрошеним спікером в навчальних програмах в Академії моду, стилю і дизайну в Мілані, а також в Академії Андре Тана в Києві. Я працювала конструктором для багатьох італійських, а також польських брендів білизни. За три з половиною роки існування Lingerie Academy через мої навчальні програми, через мої курси пройшло вже більше трьох тисяч учениць. А наші безкоштовні майстер-класи і марафони пройшло вже, мабуть, більше двадцяти тисяч учениць. До нас приходять навчатися як зовсім початківці, ті, хто шили востаннє на уроках праці в школі, так і ті, хто вже шиє білизну, але хоче покращити якість своїх виробів і зробити це більш професійно. На моєму курсі ви гарантово опануєте пошив, моделювання, конструювання нижньої білизни всього за два місяці, навіть на звичайній битовій машинці. Я створювала такий курс, який би хотіла пройти сама, доступний і по знанням, і фінансово, щоб у вас після нього не залишилося жодних питань в темі пошиття нижньої білизни, неважливо, з яким рівнем навиків ви до нас прийшли. На курсі ви навчитеся шити моделі будь-якої складності та будь-яких розмірів, навіть плюс сайз та для нестандартних фігур. Навчитеся працювати з різними, навіть дорогими матеріалами. Після закінчення курсу ти зможеш шити не тільки для себе, своїх рідних і близьких, а також ти зможеш шити і на замовлення, навіть для віддалених клієнтів. А можливо, ти навіть захочеш створити свій власний бренд білизни. Адже на курсі ми вивчаємо, як вести свій інстаграм так, щоб клієнти вилаштовувалися до вас в чергу. Моя ціль не тільки навчити вас професійно шити зручну та красиву білизну, а й отримувати неймовірне захоплення від самого творчого процесу. Адже коли ти тримаєш в руках виріб, який сама придумала, сама сконструювала, пошила, то це просто вау відчуття, які неможливо передати. Тоді ти говориш сама собі, це я взагалі зробила. А потім ти ще отримаєш похвалу від близьких та клієнтів, і від цього росте твоя впевненість в собі і твоя жіноча реалізованість. Тоді ти розумієш, що ти профі, і від цього хочеться шити і шити ще. Чому онлайн-навчання – це зручно?
Це практично індивідуальна робота. Ви отримуєте доступ до навчального кабінету і можете дивитись уроки у будь-який час, не підлаштовуючись під якийсь розклад. Ви можете дивитись уроки з будь-якого гаджету, навіть з телефону. Ви практично напряму спілкуєтесь зі мною як з автором через мої дуже детально зняті відео. Крупним планом ви побачите кожну деталь. А також за вами буде закріплений особистий куратор, який буде відповідати на всі ваші питання двадцять чотири на сім. У вас буде повноцінна підтримка. Відео дуже змістовні, але при цьому короткі, по п'ятнадцять-двадцять хвилин, з моїми детальними коментарями. Всі уроки ми відпрацьовуємо на практиці. Вже під час другого тижня навчання ви шиєте свій перший комплект. За час навчального процесу на курсі ви зможете зшити більше ніж двадцять комплектів та п'ять різних боді. Це вигідно. Ви отримуєте величезну базу знань і мій особистий досвід, який я збирала протягом восьми років праці з клієнтами. Ціна на курс дуже доступна. Ні в одній стаціонарній школі ви не зможете пройти таку повномірну, насичену програму навчання, а також є розбивка на декілька оплат. Це розсрочка напряму від школи, а не від банку. Ви платите без переплат і без процентів на дві-чотири частини, так як вам зручно. Більшість моїх учениць починають заробляти вже під час проходження навчання. Ми не тільки навчаємо шити білизну, ми й змінюємо життя. Тільки подивись відгуки моїх учениць в закріплених сторіс. Що вам треба зробити після цього відео? Пишіть мені в директ, і куратор допоможе вам підібрати програму навчання, підходящий для вас тариф, а також розкаже про ті акції, які діють у нас зараз. Тож прямо зараз закривай це відео і пиши моєму куратору.